Усім привітики! З вами на зв'язку InScience, мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Сьогодні вперше на нашому лекторії у нас в гостях мікологиня Аліса Атаманчук. І разом з нею ми спробуємо розібратися, чи можуть гриби ходити. Здавалося б, відповідь очевидна, що ні, бо я бачила, що ви про це писали вже заздалегідь в наших телеграм-каналах, проте гриби набагато цікавіші, ніж можуть вам здаватися з першого погляду. Тому сідайте зручніше, і ми будемо розпочинати. Цей вебінар ви можете слухати за підтримки Nova Ukraine. І якщо ви дивитеся нас на Ютубі, зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски лекцій від наших науковців та науковиць. А тепер прийшов час знайомитися з нашою лекторкою, тож зараз я вам трішки про неї розповім. Аліса Атаманчук, мікологиня, нещодавно закінчила аспірантуру та захистила свою дисертацію. Наукова співробітниця Інституту проблем матеріалознавства імені Францевича Національної академії наук України. Алісо, привіт!
Всім привіт! Дуже рада вас бачити, що вас зацікавили гриби. І сьогодні ми будемо з вами говорити про те, чи можуть гриби ходити. Річ у тім, що ми звикли уявляти гриби нерухомими, як ніжку і шапинку, на які ми натрапляємо в лісі. Але насправді гриби значно активніші, ніж може нам здатися, і сьогодні на лекції ми з вами дізнаємось, як саме гриби можуть мандрувати, як їхні спори літають на великі дистанції, на тисячі кілометрів, а міцелій розростається підземною мережею. Ще ми дізнаємося з вами, хто такі грибоподібні організми і як вони можуть рухатись лабіринтами. Але перед тим, як відповісти на питання, чи здатні такі гриби ходити, давайте розберемось, а що таке ходьба. А ходьба – це один зі способів руху, і він характерний для тварин, тому що здійснюється він завдяки діяльності скелетних м'язів та кінцівок. Як нам відомо, у грибів ні м'язів, ні кінцівок немає, тобто дійсно гриби ходити не можуть. Проте, коли ми гуляємо парком чи лісом, ми часто натрапляємо на однакові гриби в різних місцях. Як так трапляється, як вони там опиняються, це різні організми, чи, можливо, у них є інші способи пересування.
Щоб про це дізнатися, ми спочатку з вами познайомимось ближче з грибами. Гриби – це дійсно унікальні створіння. Вони є дуже різноманітними. Гриби можуть бути одноклітинними і мікроскопічними, так що ми з вами не побачимо їх неозброєним оком, а можуть розростатись на цілі стовбури дерев. Вони можуть бути різноманітної форми, від сферичних, блюдцевидних, отаких коралоподібних, звичних нам ніжки і шапинки, і ще багато інших. Важко перерахувати всі, оскільки грибів є сотні тисяч видів, вони всі дуже різні за формою, за кольором, за життєвими стратегіями. І хоча гриби дійсно такі різноманітні, все ж таки їх щось об'єднує в одну групу живих організмів, царство, і відрізняє від всіх інших живих істот. Це певний набір характеристик, з яким ми зараз з вами детальніше познайомимося. Почнемо з будови клітинної стінки грибів. У грибів клітинна стінка – це такий захисний шар, який оточує клітину, він надає їй форму та захищає від зовнішніх впливів. Особливість грибної клітинної стінки у тому, що вона містить хітин. Хітин – це така речовина, яка надає їй жорсткості. Вона також міститься у панцирах комах і ракоподібних, у креветок, у скорпіонів, у таких жуків, от, наприклад, яких ви бачите на цій фотографії. Інша особливість і характеристика грибів – це спосіб їхнього живлення. Гриби, на відміну від рослин, які можуть самостійно синтезувати собі поживні речовини, перетворюючи вуглекислий газ та воду в процесі фотосинтезу на органічні речовини, не можуть такого робити. Гриби отримують поживні речовини з навколишнього середовища, вже готові, тому вони є гетеротрофами, на відміну від рослин, які є автотрофами. Ще одна важлива характеристика грибів – це способи, якими вони можуть розмножуватися. А можуть вони це робити як статевим способом, за допомогою злиття клітин різних особин або утворюючи спеціальні клітини спори. А можуть вони також розмножуватись нестатевим способом, брунькуванням або фрагментацією, це коли частинка гриба відділяється і з нього виростає новий гриб. Також варто сказати, що у грибів, на відміну від рослин та тварин, ріст не є обмеженим, тобто не припиняється після досягнення, наприклад, дорослого стану. Також у грибів відсутні окремі органи. У рослин, наприклад, ми знаємо, є корені, стебло, листя, у тварин голова, ноги, шлунок і ще багато інших органів, які виконують різні функції. Так от у грибів таких органів немає.
Вони влаштовані по-іншому. Ми згодом з вами поговоримо про те, як саме вони влаштовані, але загалом вони не мають окремих тканин і органів, на відміну від рослин чи тварин, і цим також від них відрізняються. Це, звісно, не всі характеристики, які роблять гриби унікальними, але навіть на основі цих ви вже можете зрозуміти, що вони відрізняються як від тварин, так і від рослин. І от у мене до вас перше питання. Як ви думаєте, все ж таки, на кого більше гриби подібні? До кого більше гриби подібні? До тварин чи до рослин? Можете писати в чаті, в коментарях. Цікаво дізнатися, що ви думаєте.
Так, у нас вже є перші думки в чаті, я бачу, і тут до тварин, до рослин, водорості, рослин, тварин, тварин, до обох рослини, тварини, приблизно однаково, рослини, тварини, і тут постійно вони так чередуються. Є також коментар, що вони гриби, гриби, та й все. З одного боку до рослин, з іншого до тварин, до іншого царства, до бактерій. Однаково. В книзі читав, що до рослин і ті, і ті до обох, тому, як ти бачиш, у нас десь приблизно 50 на 50 думки розходяться стосовно рослин і тварин. А є також коментар, що гриби дорівнює гриби, і що вони посередині між рослинами і тваринами ніби якісь гібриди. Тому, Алісо, хто гриби насправді? <laughs> До кого вони ближче?
Насправді прозвучала істина, що гриби дійсно в окремому царстві знаходяться, але довгий час гриби вважали, що вони більше подібні до рослин. Хоча наразі ми знаємо, що генетично гриби все ж таки ближче до тварин. На слайді ви бачите схему, яка відображає еволюційні зв'язки, тобто вона показує, як живі істоти на Землі походили від спільного предка через поступові зміни та розгалуження, ось ці гілки. І на цьому еволюційному дереві ми можемо побачити, що тварини та гриби знаходяться на одній спільній великій гілці, точніше, вони утворюють навіть сестринські гілки на цій великій гілці, вони входять в так звану кладу опістоконта. Опістоконта з грецької перекладається як задньоджгутикові, і дійсно у деяких грибів збереглася ця стадія життя, на яких вони мають рухливі клітини, аналогічно до статевих клітин людини сперматозоїди. Тобто ці клітини можуть плавати в воді за допомогою заднього джгутика. Рослини ж розміщуються на окремій гілці, доволі віддалені від тварин і від грибів. Тобто все-таки ми з вами більш подібні до грибів, ніж гриби до рослин.
А тепер перейдемо до частини, в якій я хочу вам більше розповісти про те, як виглядає більшість грибів і в якій формі вони проводять більшу частину свого життя. Тож, більшість грибів насправді проводять більшу частину свого життя у вигляді міцелію. Міцелій – це така мережа тонких розгалужених ниток, вони називаються гіфи. Зазвичай ми їх не бачимо, тому що вони розростаються або під землею, або в деревині, в залежності від того, чим харчується гриб. Але ми можемо з вами побачити їх, вирощуючи гриби у лабораторії. Ось на цьому відео ви зараз бачите в прискореному варіанті, як ростуть міцеліальні гіфи по поживному середовищу. Тобто ми не бачимо тут окремих гіф, так як вони мікроскопічні, але ми бачимо їх у масі, оцю білу павутинку, яка називається міцелієм. Міцеліальні гіфи можуть розростатися на величезні території. Наприклад, найбільший відомий гриб у світі – це опеньок темний, і його міцелій займає аж 9 квадратних кілометрів. Це як велике місто, в якому можна годину йти пішки з одного краю в інший. Отже, гриби рухаються простором, формуючи нові нитки міцелію. Але як вони поширюються на більш дальні дистанції, на більші території, ніж відстань парку або, наприклад, міста? Щоб відповісти на це питання, нам потрібно дізнатися, як гриби розмножуються та поширюються. А роблять вони це за допомогою спеціальних клітин спор. Спори у шапинкових грибів утворюються в структурі, яка називається гіменофор. Він знаходиться внизу шапинки. Він буває різноманітним за формою, наприклад, пластинчастий, як у мухомора, або трубчастий, або шипастий, як от у цього грибочка, який називається ауріскальпіум. Оці вирости у формі пластинок, шипів, трубочок на поверхні гіменофора, вони значно збільшують його поверхню, за рахунок чого на ньому може розміститися дуже багато спор. Один гриб може продукувати мільйони спор. Ми не бачимо їх неозброєним оком, тому що вони дуже-дуже дрібні, але щоб їх роздивитися, вчені використовують мікроскопи. Втім, є все-таки один спосіб, як ми можемо побачити з вами спори без мікроскопу. Якщо у вас є ідеї, як це зробити, напишіть, будь ласка, в чатику або в коментарях. Як ми можемо побачити спори грибів без мікроскопу, враховуючи, що вони дуже-дуже дрібні?
Посвітити. Чекаємо ще. Мене тут питають, чи ви це знали. Я кажу, що я тут багато нового сьогодні дізнаюся. Подивитися, окуляри, оком, вночі під світлом, потрусити гриб.
Я думаю, що гігантська лупа теж посвітити, тому є також знаки питання. Тому, Алісо, розкажи нам, як побачити ці спори.
А це насправді дуже просто зробити. Так як спор в одному грибі дійсно дуже-дуже багато, їх мільйони, тобто в масі їх дуже добре видно. Для цього достатньо просто взяти шапинку гриба, покласти її на якусь поверхню, наприклад, білий листок, як на цьому відео, почекати, і спори висипляться. Ми побачимо споровий відбиток. Перейдемо з вами до того, як поширюються спори грибів, а роблять вони це різними способами за допомогою вітру, води та тварин. Тож спори грибів може підхоплювати вітер. Це називається анемохорія. Так вони поширюються повітряними течіями. Так як спори переважної більшості грибів мають мікроскопічні розміри, вони легко розносяться повітряними течіями на значні дистанції. Також спори можуть подорожувати з потоками води, і це називається гідрохорія. Хімічний склад стінки спор робить їх незмочуваними, тому вони не тонуть в воді, вони плавають на поверхні, як човники. Також розповсюдженню спор сприяє дощ. Він може активно з краплинами розбризкувати спори або змивати їх із шапинки грибів, і так вони потрапляють далі в ґрунт. Також спори можуть розповсюджуватись за допомогою тварин, і це називається зоохорія. Прикладом такого розповсюдження є, наприклад, гриб трюфель. Він зростає під землею, і щоб розсіяти свої спори, йому потрібно вийти на поверхню. Тому, коли спори дозрівають, вони розвивають аромат, який приваблює тварин, ті з'їдають трюфелі, перед тим їх відкопуючи. А так як спори цих грибів не перетравлюються в кишківниках тварин, то вони виходять з організму їхнього на якійсь відстані від місця, де були з'їдені. Ми, до речі, з вами теж можемо бути агентами зоохорії, так як ми можемо з собою розносити спори грибів на одязі, на підошвах взуття, в кошиках з грибами, на тілі тощо. Але як далеко можуть такими способами подорожувати спори? Наприклад, як далеко їх може віднести вітер, як ви думаєте? Напишіть, будь ласка.
Так, чекаємо.
Дуже, о, не було ніяких варіантів відповіді, а тепер їх так багато, що я не буду встигати зачитувати.
<laughs>
Тож, на 5-10 кілометрів, 100 кілометрів, сотні кілометрів, 1129 метрів, 100 метрів, 1 кілометр, метри, кілометри, 9 в квадраті 81 кілометр, на тисячі кілометрів, ну, дуже далеко, на 10, на 1000, тобто, бачиш, у нас тут різні варіанти. Є також якісь вже дуже великі числа, які більші за розміри нашої планети, тому навряд чи прям так далеко може вітер віднести, бо вітер з Землі, його немає в космосі. Тим не менш, Алісо, думки дуже розділилися, тому підкажи нам, яка ж тут буде правильна відповідь.
Насправді це доволі важко підрахувати. Щоб визначити реальну відстань, на яку можуть подорожувати спори, вчені використовують експерименти. Наприклад, вони підраховують спори, які падають на ґрунт на різних відстанях навколо окремих плодових тіл грибів, і виявляють при цьому математичні закономірності. Але, як ми вже знаємо, спори дуже маленькі, тож впіймати і підрахувати їх – це дійсно непроста задача. До того ж, на те, як далеко вони полетять, можуть впливати погодні умови в той день, наприклад, якщо було дуже вітряно, бо коли спори підхоплюються вітром, вони дійсно можуть переноситись на дуже великі відстані. Наприклад, зафіксований факт повідомляло, що спори такого гриба, як іржа пшениці, відносило вітром аж на 2000 кілометрів, а це відстань десь як від Києва до Парижу. Пригадуєте, на початку лекції я наголошувала на тому, що гриби є дуже різноманітними, так от деякі з них здатні до дуже активного руху. На цьому слайді ви бачите гриб пілоболюс. Він дуже цікавий тим, що його спори дуже швидко рухаються. Настільки швидко, що людське око не здатне цього зафіксувати, і використовують спеціальні камери, які уповільнюють їхній рух. Зараз я вам включу відео, як цей грибочок росте і відстрілює свої спори. Це дуже маленький гриб, висота його десь від 2 до 4 мм, але при цьому він може відстрілювати свої спори на відстань аж до 2 метрів. Наскільки це потужно для такого малесенького гриба, ви можете уявити, що ви їсте вишню і хочете виплюнути кісточку. Так от, якби у вас була така ж сила, як у цього гриба, то кісточка вишнева з вашого роту полетіла б аж на 2 кілометри. А це десь як 200 міських автобусів, виставлених в ряд.
І наостанок хочеться ще пригадати про такі організми, які не є грибами, вони називаються грибоподібними організмами. Вони дуже цікаві тим, що в них особливі механізми пересування. Вони можуть рухатися за допомогою хемотаксису. Хемотаксис – це, по суті, рух до або від хімічних стимулів. Виглядає це так, ніби вони повзають. Вони повзають за допомогою того, що всередині їхніх клітин переміщаються рідини. Вчені проводили з цими організмами безліч експериментів, щоб дізнатися, як вони можуть пересуватись у просторі. Однак один з моїх улюблених, зараз ви побачите, це відео, як слизовик пересувається лабіринтом. Вчені помістили слизовик в лабіринт і розмістили в різних кінцях шматочки їжі, щоб дізнатися, як він буде шукати найкоротший шлях до неї. І він дійсно його знаходить. Він рухається в напрямку до поживних речовин, бо відчуває їх концентрацію. Для цього він розповсюджує свої відростки, так звані псевдоподії. Він ніби прощупує навколо себе, перевіряє, де більше їжі. При цьому слизовик залишає по собі екстрацелюлярний матрикс, це, по суті, слизовий слід, і тому він не повертається повторно туди, де вже був. Таким чином, він знаходить найкоротший шлях до їжі. Отже, сьогодні ми з вами дізналися, що гриби не можуть ходити у звичайному розумінні, але вони пересуваються за допомогою спеціальних структур. Більшість грибів розростається за допомогою міцелію, а пересуваються за допомогою спор на великій відстані. Спори грибів можуть подорожувати завдяки вітру, воді та тваринам. Деякі гриби, такі як пілоболюс, можуть активно відстрілювати свої спори з величезною швидкістю. Також існують організми, які не є грибами, але дуже до них подібні, грибоподібні організми, такі як слизовики, і вони навіть можуть рухатися самостійно лабіринтами. На цьому в мене все, і наостанок маю до вас завдання. Так як ви вже знаєте, як розповсюджуються спори грибів, уявіть, що ваш персонаж – це спора гриба. Вона подорожує містом. Опишіть або намалюйте, куди і як ваш персонаж прямуватиме та як він долатиме перешкоди на своєму шляху.
Дякую за увагу!
Алісо, дякую тобі за цю неймовірну цікаву історію про гриби. В мене просто сьогодні, я не знаю, я стільки цікавих фактів дізналася, що це прям ого-го. Друзі, діліться, будь ласка, в коментарях і в чаті, який факт вас вразив найбільше. А тим часом я хочу для вас анонсувати наш наступний вебінар. Наступний вебінар буде 25 березня. З нами на зв'язку буде Анастасія Апетик, і вебінар називатиметься «Кібердетективи. Що про нас знає інтернет?». Тому обов'язково реєструйтеся на вебінар, ми будемо дуже раді вас тут бачити. А якщо ви не зможете прийти особисто, ну точніше підключитися в Zoom, то пам'ятайте, що завжди можна проглянути запис на Ютубі. А для слухачів та слухачок наших трішки старших, ніж 7-13 років, чи в цілому трішки старших, хто вже ходить на роботу, ми хочемо вам розповісти, як можна підтримати наш проєкт для того, аби українськомовного контенту від українських вчених саме в такому форматі або, можливо, і в нових ставало більше. В нас з'явилася монобанка, тому ви можете підтримати нас або на Патреоні, або на Монобанці, в Монобанку, відсканувавши ось QR-код, який для вас найбільш зручний. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами. Багато-багато вам серденьок і до нових зустрічей. Па-па!